Вирішив я серед ночі попити водички. Так захотів пити, що просто капець. А тут бац, тарілочка стоїть. Тут бац, і водички вже не треба. Так пити захотіло, що капець. Дуже хорошо. І так, 2 часа ночі, а ми поїмо скумбрійки. Ой-ой-ой. Що у вас тут происходит? Тільки тихенько, щоб нікого не розбудити. Та ти що? Та ти що? Майте совість трохи, ні? Оце на ніч їсти.